В ефірі новини 15 березня, і сьогодні у випуску ви побачите. Стерилізували та чіпували тварин. У Глухові протягом 4 днів працювала команда UAnimals. Був вірним Україні до останнього подиху. На Авдіївському напрямку загинув глухівчанин Іван Кочубей. Соціальний рейс до Марчихиної Буди. Відбувся тендер на безкоштовний автобус, що курсуватиме до Свеси та Ямполя. За 10 кілометрів від кордону з ворогом і під завивання сигналу повітряної тривоги у Глухові протягом 4 днів працювала команда UAnimals. Волонтери стерилізували, вакцинували та чіпували тварин.
Запит про допомогу благодійникам відправили місцеві зоозахисниці. Охочих прооперувати тварину у Глухові виявилося чимало.
Исходящие, входящие, я просто посмотрела, 1200 чимось дзвінків було.
Ого, дні.
Коли я дала об'яву, ну, коли дала об'яву, навірно, оце за весь цей період, ну, понятно, що з них там мені хтось дзвонив, але ж також це все, ну, в основному це по роботі, тому що, ну, немає у мене часу навіть там, щоб з подружками ми там побалакали, ну, немає такого часу у мене вільного, на жаль.
Ага. Ну так, звичайно. Угу.
Люди несли як домашніх, так і безпритульних котів та собак.
Не, наоборот, два кота и кошечка. Тільки їх ще завтра двоїх принесу.
Когось Ага, також безхатні.
Бо ми ж насобирали багато, да, у нас їх семеро.
Ого.
Ну а что делать? Выкидают, нам жалко, а потом кому-нибудь отдадим. А никому же не надо. Они остаются у нас. Туда завтра еще двоих привезем.
У місті працювала команда з 5 волонтерів. Вони рятують чотирилапих на прикордонні, у прифронтових та деокупованих територіях. Раніше були в Ямполі та Дружбі.
Ну, тут така історія, що стерилізацією в місті займається фонд UA Animals, який співпрацює з нами. А ми команда «Доступна стерилізація».
Угу.
Команду «Доступна стерилізація» створили 2 роки тому, а UA Animals – це фонд, який працює вже 8 років в Україні.
Угу.
А загалом ветеринарією я займаюся біля 15 років.
Угу.
Ну і якби коли почалась війна, кожен робить, що може, ми можемо стерилізувати. Тому стерилізуємо.
За 4 дні в Глухові прооперували 264 тварини. Така масова акція відбулася вперше, але сподіваються місцеві зоозахисники не востаннє.
Я не уявляю просто, яку вони там роботу роблять, як вони втомлюються, але вони, я вчора вже, ну, вже просто, я вже падаю з них, вони, так, давайте ще, давайте ще, давайте ще. Ну, тобто, не знаю, ну, круто, круто, що
Був вірним Україні до останнього подиху. На Авдіївському напрямку загинув глухівчанин Іван Кочубей. Старшому сержанту було 34 роки.
Із перших днів вторгнення Іван взяв зброю у руки, готовий захищати свою родину та свою країну. 28 лютого він пішов добровольцем у військкомат, а з липня опинився у складі стрілецького батальйону в найгарячіших точках фронту, пройшов Бахмут, Вугледар, Курахове, Авдіївку. Старший сержант загинув 12 березня під час виконання військового обов'язку на Авдіївському напрямку. У Івана залишилися дружина, семирічний син, мама, сестра, племінники.
Тиждень тому для Свеської селищної громади в рамках програми «ЮЛИТ», яка співпрацює з постраждалими українськими громадами, передали новий автомобіль. Перший заступник Свеської селищної голови Роман Лукаш розповів кореспонденції «На межі» про те, як громада планує використовувати транспортний засіб.
Цей автобус ми отримали в рамках програми «ЮЛІТ з Європою». Автобус гнали для нас з Германії. Він новий. Буде проводитись реєстрація, постановка на облік даного транспорту, реєстрація в МРЕО, прийняття на сесії.
Угу.
Такі процедурні питання. Ми коли отримали даний автомобіль, ми підписали акти приймання передачі. Далі ми ці документи направили в Суми, а я так розумію, з Сум вони поїдуть в Німеччину. Там підпишуться, і коли ми вже отримаємо повний пакет документів, тоді ми тільки можемо поставити на свій облік, на баланс селищної ради. Необхідно буде провести засідання сесії для цього. І тільки після цього ми можемо звертатись до МРЕО на постановку на облік. Та нас задач вистачає на нього, от якщо чесно. Він у нас буде як паличка-виручалочка для всього. Десь гуманітарну допомогу підвести, десь людей підвести, якісь нагальні питання вирішити. Ну, техніки не вистачає в громаді. Якщо брати до уваги Княжичі, то там є у нас автобус в нашому комунальному закладі, який зараз курсує.
Як говорить заступник, з'явиться у громаді й соціальний автобус, що курсуватиме прикордонне село Марчихину Буду до самої Свеси, а також до районного центру.
Станом на понеділок вже проведений повторно тендер по гуманітарній місії «Проліска» щодо соціального рейсу. З Марчихіна буде на Свесу, і з Марчихіна буде один рейс буде на Шостку. Зараз йде обмін документами, підписання договору, і я думаю, що скоро рейс запуститься соціальний, тому надіємося, що з квітня місяця всі питання по транспорту у нас закриються.
Весняні пейзажі, квіти, портрети та ще багато краси презентували художники на виставці «Весняний капіш» у Шосткинському краєзнавчому музеї. 28 років поспіль цей перформанс збирає роботи кращих митців. Долучилась до прекрасного і наша знімальна група.
Вже 28-й рік поспіль шосткинські художники радують усіх своїми роботами на традиційній виставці «Весняний капіш». З відкриттям заходу, який вже полюбився багатьом, усіх присутніх привітав директор Шосткинського краєзнавчого музею Ігор Сірий.
Всі розуміють, що це вже родина, що все, що тут відбувається, це таке свято більш таке сімейне. Ось. І всі від один одного очікують щось новенького, повчитися, поспілкуватися. Ну, я так, на свою думку, ну, це для мене така вже традиційна, навіть можна емоціональна якась подія. Тож я думаю, що ви згодні з цим, і дякую дуже, що ви приймаєте участь, як кажуться, учасникам, і всі, хто приходить на це подивитися.
Тут і пейзажі, і портрети, і квіти. Загалом 31 митець надав свої роботи для виставки. Ольга Іваненко, шосткинська художниця, представляє свої роботи на «Весняний капіш» від моменту його заснування. На цьогорічний перформанс вона надала досить незвичну для неї роботу.
Ці собачки. Собаки. Вона найновіша. А тому що люди розчаровують, тому і собаки. Ну, я їх вивчаю. І чим більше я їх вивчаю, тим більше мені хочеться малювати цих тварин. І думаю, це не останнє. І якщо вистачить часу, їх буде ще багато. Багато, багато, в роботі багато вже є.
Картини знаної у місті художниці Ольги Сергієнко завжди вирізняються оригінальністю стилю. Однак розпочата Росією війна внесла зовсім інші настрої у творчість пані Ольги.
На виставці я представила три свої роботи. Дві роботи – це квіти акварель, вони написані ще у 22-му році, коли ще тільки почалась війна така агресивна. І вже в цих перших роботах воно було видно в моєму творчості, що колорит стає темнішим, бо неможливо було вже писати сяючі квіти сьогодні. А третя робота – це ялинка цього року. Вона така більш декоративна, напевно, не дуже реалістична. Більше робота викликає емоції, чим реалізму. І мені хотілося відчуття сьогоднішнього дня передати в цій роботі, що сьогодні Вже не святкується цей Новий рік і нема тих яскравих кольорів, які би хотілося би мати в мирній Україні.
Олександр Куліченко в основному спеціалізується на пейзажах рідного краю. Художник пише ті місця, в яких мало бувають люди.
Я малюю взагалі це з натури. Наші місця, більш такі місця, де такі потайні, де мало люди туди доходять, бувають. От. Одна робота моя посна це такий є у нас невеличке озерце Жаб'яче під Воронежем. От. Це робота мальована з натури на арт-резиденція проводила в Шостці, це Спольне. От, Десна, розлив Десни були, сонце, коли все так осяє, було дуже цікаво, це з натури робота. І одна третя робота це зникає ще такі місця, наші хутір Піндюри. Кого спрашую, мало хто знає їх, це між селищем Воронеж і Клишками. На річці Осота лебеді, якраз лід зійшов, і лебеді прилетіли. Така от робота.
Микола Кокшайкін здивував усіх присутніх на виставці художників написаним автопортретом. Художник говорить, весь час відточує свою майстерність.
Портрет – це дуже складна річ. Крім фотографічної подібності, треба ще закласти якийсь характер, образ людини. І іноді це не завжди одразу можна зробити. Це потребує багато часу. І якщо казати, знайти натуру, яка буде терплячою до твоїх цих студій, не завжди можна. А автопортрет – це завжди персона під рукою, да, і можна і легше займатися. Тому зростання моє як рисувальщика, портретиста, воно починалося саме на автопортретах. Якщо йде у вас від зору і через руку, чи ви працюєте з дзеркалом, чи ви працюєте навіть з фотографією, іноді подивитися, передивитися. Для мене це, ну, можливо, і не так важливо. Головний результат. Якщо є характер, якщо ви впізнаєте мій характер.
Виставка працюватиме у Шосткинському краєзнавчому музеї протягом місяця.
З початку тижня росіяни скинули на Середино-Будську громаду понад 100 снарядів різних типів. Люди у прикордонному місті заснували власний фонд і збирають пожертвування для того, щоб мати змогу допомагати постраждалим, інформує спеціальний кореспондент «На межі» у місті Середина Буда Сергій Солдатов.
Середина-Будська громада і місто Середина-Буда, села Кожного дня страдають від обстрілів з російської сторони. Згідно тієї офіційної інформації, яку ми маємо, починаючи з ранку понеділка на цю хвилину за ці 4 доби на територію громади прилетіло 106 видів снарядів, ракет. Були обстріли з різних видів озброєнь, з міномету, артилерії, СЗВ, авіаудари, дрони. Але як би там не було, громада тримається. Також мушу повідомити, що навіть російські дрони починають охоту за місцевими мешканцями. Зі слів одного із місцевих мешканців, буквально вчора він їхав на своєму автомобілі, вчасно помітив, що за ним летить дрон, і людина просто встигла сховати автомобіль і самого себе. Також вчора був дуже складний день. Впродовж цього дня час від часу лунали вибухи, було пошкоджено більше 5 будинок, сильно пошкоджено, отримали поранення 4 людини. Але як би не було, мешканців громади це не ламає і не може зламати. Ось, наприклад, теж взяти вчорашній день. Людина отримала легке поранення. Їй надали першу медичну допомогу. Людина знову кинулась на допомогу, отримала друге поранення. Ще також місцеві мешканці згуртувались, дуже згуртувались, це мене просто вражає. Особливо на прилеглих до кордону акціях. А можу сказати, що огороди в приватних будинках, вони впритул наближені до кордону. І зрозуміти, що якщо через декілька сот метрів кордон, що сюди саме найчастіше прилітає. І не завжди, саме за цю близькість кордону, не завжди певні служби можуть приїхати завчасно. Люди створили свій чат, де з першими вибухами питають, у кого все нормально, що потребує, що як, летять на допомогу, везуть воду. Після обстрілів допомагають тим, хто сам не може з тих чи інших причин там щось полагодити, відремонтувати. І все це люди роблять за свої кошти, не враховуючи день, це ніч, це закінчилися обстріли чи не закінчилися обстріли. Вони знають одне: хтось потребує допомоги. Саме вчора ініціативна група відкрила збір коштів саме на ці потреби, на цвяхи, на бензин. Є людина в цій групі, яка відповідає за ці кошти. Вона кожного дня надає звіт, куди ці кошти пішли, на які потреби пішли. Якщо хоче, хто хоче долучитись до допомоги, з цього приводу реквізити є на моїй сторінці на ФБ.
Мене просто вражає оця нездоланність і мужність наших будлян. Як би там не було, як би росіяни не старались зламати будлян, вони ніколи не зламаються.
І наостанок про погоду. Завтра, 16 березня, за прогнозом гідрометцентру, на півночі Сумщини буде хмарно з проясненнями без істотних опадів. Вітер південний 3,8 метрів в секунду. Температура повітря вночі 0 плюс 5 градусів по Цельсію, вдень плюс 4 плюс 9.